І в США зникла перша леді Меланія Трамп. Вже майже місяць не з'являється на публіці і не супроводжує чоловіка на офіційних заходах. Востаннє її бачили 24 січня під час візиту до Північної Кароліни та Каліфорнії. Це була перша спільна поїздка подружжя після інавгурації. І тоді перша пара Америки відвідала постраждалих від урагану Гелен і на власні очі побачила масштаби руйнувань після лісових пожеж. Меланія була одягнена порівняно скромно, в подорож з собою взяла чорну шапку та блейзер, оливкову куртку та бежевий тренч. З аксесуарів мала великі чорні окуляри. І після цієї поїздки перша леді більше не з'являлася на публіці, її соцмережі зараз не активні. <laughs> Я бачу, у нас <laughs> реагують наші глядачі. Зачитаю, ми зараз цю тему більше відкриємо, але бачу, ви пишете нам в наші месенджери, і, зокрема, Влад пише, в монастир, мабуть, Меланія пішла. Ну, не знаю, не знаю. А Роман пише, Трамп так Меланії натягнув шляпу, що досі знять не може. Ну, ми пам'ятаємо, ця велика шляпа, яка була у Меланії Трамп під час інавгурації, і коли, ну, Дональд під нею там фактично не міг до неї дотягнутися, щоб її поцілувати. Ну що ж, далі от детальніше про те, що там далі зі шляпою. Я бачу, вона вас зачепила. Юрій теж пише, першу леді США наказав за шляпу. Що ж вам так всім та шляпа не сподобалася? Ну, принаймні від того берегла шкіру від сонця. 100% за рахунок того, що вона така була розлога. Ну, за місяць на посаді очільника Білого дому Дональд Трамп щодня перебуває в центрі уваги медіа. Він встигає і скандальні закони підписувати, і відвідувати спортивні заходи. Він став першим чинним президентом Сполучених Штатів, який з'явився на фіналі гри з американського футболу «Супербол» в Новому Орлеані. На трибунах там було чимало знаменитостей: Тейлор Свіфт, Джей Зі, Адам Сендлер, Бредлі Купер. Однак Меланії поруч з Трампом не було. За грою він спостерігав компанії доньки Іванки і восьмирічного онука. Трамп навідався і на перегони Дейтона 500. Це одні з найвідоміших і найпрестижніших змагань у світі. Їх проводять з 1959 року у Флориді. Ці перегони вважаються суперкубком автоспорту. Для преси з Трампом, знову ж таки, позувала його п'ятирічна онука Кароліна. Вона проїхала з дідусем у лімузині і махала американцям рукою. Словом, замінила собою першу леді, як змогла в свої 5 років. Кароліна – це донька середнього сина Трампа Еріка. В 2020-му Трамп на перегонах був з дружиною. Меланія також пропустила кілька важливих заходів в Білому домі. Наприклад, коли Трамп зустрічав іноземних лідерів, таких як прем'єр-міністр Ізраїлю, очільник уряду Японії, король Йорданії. Не було першої леді на вечері для сенаторів-республіканців і їхніх дружин в маєтку Мар-Лаго у Флориді.
Це була неформальна зустріч, де політики якраз могли спілкуватися в розслабленій атмосфері. І отут Меланія мала така виглядати як господиня, яка усіх зустрічає, але вона не з'явилася. Відсутність першої леді стала помітною, адже гості якраз фотографувалися, спілкувалися з Трампом, але поруч Меланії не було. Ну і під час першого президентського терміну Трампа Меланія півроку не переїжджала до Білого дому. Вона б тоді пояснювала це тим, що була зайнята вихованням сина Барона, якому було 10 років, зараз йому вже 18, і він навчається на першому курсі Нью-Йоркського університету. І преса припускає, що Меланія зараз перебуває якраз в Нью-Йорку, де якраз її син і живе в Трамп Тавер. Перед початком другого президентського терміну свого чоловіка Меланія озвучила амбітні плани. Хотіла продовжити ініціативу Be Best, спрямовану на захист фізичного та психічного здоров'я дітей і підлітків. Хотіла розвивати власну лінію ювелірних виробів, працювати над документальним фільмом про себе. Кошти на стрічку, а це 40 мільйонів доларів, надав мільярдер Джеф Безос. Однак, як просуваються справи Меланії, невідомо. Офіційних пояснень від Білого дому немає. Ну і під час прес-конференції журналіст Fox News запитав президента Трампа, що Меланія думає про пост Ілона Маска, в якому він написав, цитую, «Я люблю Дональда Трампа так сильно, як чоловік може любити іншого чоловіка». Кінець цитати. Трамп відповів тоді коротко: «О, я думаю, вона з цим змириться». О, така історія.